Добрий ранок. Слава Україні! Вітаю на каналі. Ну що ж, у мене сьогодні дорога додому. І по дорозі я ще запланував декілька цікавих місць. Так що не перемикайтесь, буде цікаво. Дякую цьому помешканню за ночівлю і за душ. Було зручно, гарно, але єдине, що не вистачало телевізора. Часом ввечері хотілося вмикнути, щоб щось говорило. Грію мот і буду їхати. Зараз на годиннику приблизно 7 ранку. Звідси мені до першої точки, яку я вибрав для огляду, навігатор показує 122 км. Так що їду вже в напрямку Рівного зараз. А зранку, я вам скажу, прохолодно. Треба було вдягнути рукавички тепліші, але вже так і буде. Я думаю, за годинку сонце підніметься, буде норм. На температурі, на термометрі, до речі, десь близько 15 градусів. А я в літній куртці і футболці під нею. Ще раз насолоджуємося горами. Їдемо зараз в напрямку траси Київ-Чоп і потім направо в напрямку Рівного. Не хочу ще спішити, бо зараз повороти почнуться, в мене вже резина холодна, трошки прогріється. Та й взагалі холодно швидко їхати. Думав кави тут попити, магазинчик був поряд, але, на жаль, що було закрито.
Автодорога Київ-Чоп. Вирішив я поїхати трошки іншим маршрутом. До речі, направляюсь я в фортецю Тустань, але вирішив заїхати не з траси Київ-Чоп, а з іншої сторони через Східницю. Подивився, там дуже цікава дорога через Турку. Не знаю, які там ще населені пункти. Трошки довше їхати, але має бути цікавіше. Зупинився. Такий оглядовий майданчик на трасі Київ-Чоп. Фоточку і їдемо далі. Такий вітряк великий стоїть. Крутиться навіть. Вітер його гонить трошки. Все, поїхали. Але прикольно. Туман який капець. Все в тумані. Надіюсь, що дорога буде гарною. І все в тумані. Холодно. Холодно, капець. Де те чудо взялося? Річка Стрий. Дорога, до речі, класна. Асфальт. Висоцьке селище. Не міг я не зупинитись і помилуватися цією красою. Все в тумані. Прикольно. Їду далі.
Сонце вже пробивається. Церква в тумані. Лелека там сидить у гнізді. Не знаю, це саме той момент, коли хочеться зупинитись і спостерігати за цим всім. Не втримався я і все ж таки зупинився помилуватися цією красою. Тут такий міст через річку Стрий. Хотілося б якогось підвісного моста знайти, трушнішого, як то кажуть, але поки що не трапився він мені. Така от краса. Туман кругом, як в казці. Все, фото, і буду їхати далі. Павутина вся теж в конденсаті, в росі. Їду зараз вздовж річки через корчі. Не дуже видно її. Ну, можна сказати, зовсім не видно. Але часом проглядається. Вон там. До речі, ця дорога, якщо в ту сторону, ну, не в цю ж, куди я їду, а навпаки, веде до Ужоцького перевалу. В планах теж було туди поїхати, але лишив я це на наступний раз. Це місце, де я зупинявся, на карті відмічено як панорама Карпат. Ну, таке собі. В принципі, нічого особливого. Зупинився, перекурив і їду далі.
Дорога поки що хороша, нове асфальтове покриття. Їду я в напрямку Східниці, нагадую. Зараз вздовж так річки Стрий. Правда, не дуже магістральна, магістральніша дорога пішла на Старий Самбір, але я вирішив поїхати цією дорогою. По кілометражу трошки коротше. Ну, поки що нічого, їдемо. Трапляються одиночні машини. Дівчина в навігаторі мене знов трохи намахала. Дорога скінчилась. Ну як, дорога є, але така собі. Так що, якщо плануєте їхати в моєму напрямку, то їдьте краще через Старий Самбір на Старий Самбір. Але тут, здається, червоного на навігаторі не дуже багато. Так що будемо надіятися, що недовго буде такої дороги. Так, друга передача і помаленьку сунемося. Ах ти йоп твою мать. Коротше, вирішив я їхати. Розвернувся і їду назад. Бо чим далі, тим дорога все гірше і гірше. Круг, звичайно, там такий чималий через Старий Самбір. Але, можливо, я вже й не поїду на фортецю Тустань. Поїду в інші місця. Якось так. Блін, не люблю такі дороги, страшно. Напевно, ніхто не любить. От так і їду. Перша, друга передача. Річка Самбір. Була в мене чуєчка, що мене дівчина ця знову хоче намахати. Але я її знову послухав. Треба менше її слухати, я думаю, а відчувати по своєму внутрішньому голосу, що говорить, і тими дорогами їхати. Да, не любить моя Honda таких доріг. Хоче вона хорошого асфальту. Не для таких доріг цей мод, це точно.
Ура! Я повернувся на асфальт. Містечко Борислав. Круг я такий нахилий дав. Але заодно побачив, проїхався тією дорогою через Самбір, старий Самбір, Іван Франко. Його твір «Борислав сміється», всі знають, напевно. Проїхався я тією дорогою, що планував в майбутньому через, ще раз повторюю, Самбір і старий Самбір. Ще мені до Східниці 20 кілометрів звідси. Ну, дорога прикольна. Тракторець. Обженем. Заїхав в Східницю. Зараз їду по містечку. Так, гарно, гарні дороги, куча готелів. 9 кілометрів до фортеці Тустань. Виїхав з містечка. Дуже воно мені схоже на Трускавець. Ну, в принципі, направлення те саме, що і в Трускавці. Води і тому подібне. Яка змійка. Прикольно. Ну, ви зрозуміли, що я вже майже на місці. Круто. Понеділок, до речі, сьогодні має бути, верніше, не має бути майже взагалі людей.
Ну що ж, я на місці. Йдемо дивитись фортецю. Добрий день.
Один дорослий?
Да. 150 гривень вхід з дорослого. Річка. І попереду фортеця. Тут цікава інформаційна дошка. Можна почитати. Петрогліфи Тустані. Вибрався на гору. Ну, власне, цікаво. Гарно. Трошки постою, подивлюсь і буду спускатися. Потроху закінчується моя подорож. Подивився я фортецю. Цікаво, гарно, вказівнички, все підписано. Можна з дітками. Як на мене, дуже цікаво. Зараз в мене лишилося десь близько 300 км до Рівного. Так що виїжджаю на трасу Київ-Чоп і їду додому. Не забуваємо підписатись на канал і поставити лайк. Напевно, це буде вже закінчення цього відео, але це не точно. Можливо, ще щось я, якщо щось цікаве побачу по дорозі, це буде відео. Всім до зустрічі на дорогах!
Ти знаєш, як нам зробити, Ліда? Сфоткати і то показати.
Бограч 100, банош 75. Шкварками. Користуючись нагодою, що я в горах, в Карпатах, ну, наїдаюсь бограча й банош.